ЧПУ в цьому випуску розповідає про правильне положення рук. Це не для комфорту, а для безпеки. Якщо неправильно тримати руки на кермі, в небезпечній ситуації, які таїть в собі сучасне місто, це може коштувати вам навіть життя. Много жінок приходять на тренінги, коли мій муж їздить однією рукою і показують, що це дуже великий професіоналізм. Либо він встановив определену рукоятку, ви представляєте, він, він їздить зі швидкістю 140 км в час, И я с ним так уверен. Хотя мало кто знает, что если, например, возникнет занос, якщо положение рук неправильне, то вы не будете готовы стабілізувати автомобиль у критичній ситуації. Объехать препятствия. Если ми будем с нижнего положения держать руки, то нам надо треба... і е, спинка у нас при этом будет в лежачем положении. То нам надо обязательно за верх руля взяться, при этом поднять свою е, спину. Это уходит время. Время это наши метры. Метры это безопасность. Да на на спокиней дорозе це загрожує вам травмами. Поверьте, что руль это мясорубка. К нему надо достаточно серьезно относиться. Почему мясорубка? Потому что если, например, после наезда на кирпича вы удерживали руку таким образом, да, то считайте, что руки у вас нет. Ее просто отрывают. Либо пальцы большие, либо руку. Это любители удерживают руль вот таким образом, вот таким образом, либо вот таким вот образом, вот так вот ездят, да? Вот так вот ездят. Це не професіоналізм, це дилетантізм. Кермо потрібно тримати міцно обома руками у положенні без 10,2 або без 15,3, за аналогом зі стрілок на циферблаті годинника. Після кожного перемикання швидкості рука повинна миттєво повертатися у своє положення. Неправильно керувати ось так і ось так. Правильно, так. На дорозі повна несподіванок. Водій має бути готовим до них і мати змогу швидко реагувати. У критичний момент за одну секунду професіонал робить 10 рухів. В першу чергу не Льовому колесі профі впевнені руки мають бути у правильному положенні.